Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вам наш новий електровелосипед. Яскравий сучасний гібридний електровелосипед з широкими колесами, зручним сідлом, амортизаційною вилкою і зручною складною рамою. Велосипед дуже легко складається, і в разі необхідності ви можете взяти його з собою в подорож. Так же легко велосипед знову збирається. У велосипеда алюмінієва рама дуже міцна та легка. Вилка амортизаційна з можливістю відключення амортизації. Тип амортизації пружинно-масляний з можливістю регулювання швидкості стиснення і відбою пружини. Широкі 20-дюймові колеса, покришки 20 на 4 дюйма, універсальний протектор. Завдяки таким колесам ви з легкістю можете їхати навіть по таким крутим горкам. Передні та задні гальма дискові механічні. Вони легко зупиняють велосипед навіть на великій швидкості. Сідло зручне, м'яке. Механічних швидкостей в електровелосипеді 7, ручки перемикання Shimano. Поряд на кермі знаходиться тримач для смартфона. Мотор колесо заднє редукторне відомої фірми Bafang номінальною потужністю 1000 Вт 48 вольт. Акумуляторна батарея за допомогою ключа легко виймається з корпусу електровелосипеда, і за бажанням ви можете зберігати її вдома. Акумуляторна батарея типу літій-іон напругою 48 вольт ємністю 14 Ах. Заряджати батарею можна як і з самим електровелосипедом, так і в будь-якому іншому місці, де вам зручно. Індикатор стану заряду вбудовано в саму батарею. В даному випадку батарея повністю заряджена. Електронних швидкостей в електровелосипеда 5. Вони перемикаються за допомогою кнопки на кермі. На дисплеї ви можете спостерігати поточну позицію перемикача, а також швидкість, з якою ви зараз їдете. У електровелосипеда дуже потужна передня фара, яка вмикається за допомогою кнопки на кермі. Під час натискання ручки гальм загораються задні стопи. Гучний дзвінок вмикається також за допомогою кнопки на кермі.
Під час випробування велосипед показав максимальну швидкість 34 км на годину, і на одному заряді він проїхав 40 км. На гору він заїхав також дуже жваво зі швидкістю 26 км на годину. Вага електровелосипеда 35 кг, допустиме навантаження 150 кг. Це сучасний, стильний, зручний електровелосипед. Замовити його можна на нашому сайті promel.com.ua або за телефоном на екрані. Заходьте до нас, будемо раді вам!